Цей співак за свою кар'єру встиг стати одним із провідних у країнах співдружності. Тому не дивно, що його досягнення є показовими у шоу-бізі. Підбиваємо підсумки року 2012 Просто зараз. Підбивати підсумки шоу-бізнесового року легше за усе на прикладі людини, яка є вціленням успіху та гламуру на ниві пострадянського шоу-бізу. Тож, аби збагнути найголовніші тренди останніх 12 місяців, ікра вирішила поспілкуватися із Сергієм Лазарєвим. Тим більше, що навіть за версією білборд-чарту цього співака нещодавно визнано найкращим, будучи в общем то здесь я включив канал М1, вот, і увіділи себе на першому місці в білборд-чарті. Мне было очень приятно с песней Нереальная любовь. Приклад Сергія доводить, що головною ознакою справжнього пропі є скромність. Сергій вважає, що навіть артист такого рівня повинен не зволікати найдрібнішими відзнаками, адже саме вони вимальовують його медійне обличчя. Я не можу сказати, що я ну от, опять я отримав якусь награду. Ні, мене дуже багато проходить через якісь, я проходжу через якісь прегради, через якісь трудності і в общем-то, для мене награда как некая оценка. Мої роботи за якийсь період времени. Як справжня зірка, Лазарів намагається проявити свої творчі здібності у різних напрямках. Це дозволяє йому збирати не лише концертні зали, а й театральні. Я не можу сказати, що там дуже збаловані наградами. У мене їх багато, но ті, кожна награда на, на мой взгляд, ціниться. Я радуюсь каждому успеху, я раз, радуюсь каждой награде. Я переживаю по поводу каких-то неудач, которые происходят в жизни так или иначе. Поэтому я могу сказать, что для меня, безусловно, каждая награда это радость. В общем-то, я себя так с самого начала и позиционировал. Я не, не заковывал себя исключительно в рамки музыкального творчества. Для меня не было задачи быть только певцом. Хотя для меня это первое, ну, как бы первоочередной. момент, и это для меня с самого детства було важно, но так линаче я, поступив на в школу студіумхату і закінчивши акторський факультет, 10 років назад, я понимав, що, в общем-то, я для себе відкриваю ще одну професію, яка називається актер. Люди, що не є шанувальниками таких гламурних співаків, як Лазарів, вшануючи їхні обличчя, настільки часто з'являються на телебаченні і в інтернеті, що від них стає дурно. Багато сих пор так от, навіщо ви ще граєте в театрі? Да, играю и достаточно успешно. Сам же Сергей не может себя однозначно назвать ни спеваком, ни актером. Я для себя, в общем-то, стараюсь профессию как-то расширять. Для меня профессия называется профессия артиста. А туда можна заключить дуже багато. Проте самі зірки добре розуміють, що саме подібна робота у 2012-му допомагає не лише збільшити гонорари, а й ще й отримати несподівані професійні відзнаки. Наприклад, такі як зірка театрала. В цих 10 років Я продовжую грати різні спектаклі, отримую різні театральні награди. І от що конечно, вони більше об этом знають, тому конечно, спектакли з моїм участием йдуть в Москві в театрі Непушкина кожен місяць по 4-5 разів. Це зірки найвищої проби здатні регулярно приймати участь у театральних постановках та ще й примудрятися активно гастролювати. Тому не дивно, що основним трендом для артистів у 2012-му стала саме працелюбність Сергія, наприклад, вона дозволила дістатися аж до Китаю. Да, так, бо от були дні рускового туризму в Китаї і и... місце культури. И, и, и еще несколько сторонних компаний э, организовали вот такое э, мероприятие, фестиваль в, в Пекине, в Китае, э, куда поехали э, э, российские артисты. Э, и на протяжении там, до трех часов шел концерт, где мы для китайских наших друзей, зрителей... Пели песни разных лет, советские, в том числе. То есть каким-то образом делились нашей культурой. Я был одним из участников этого концерта, как певец и также как ведущий этого концерта. У меня была китайская сведущая, которая переводила мой Язык Звичайні люди вбачають у подорожах лише привід для шаленого шопінгу та нетипового відпочинку. Насамперед дуже цікаво, коли приходят такі вот путешествия в совершенно другі э, міри, тому що все-таки різні страни, різні менталітети, різна історія. Это, конечно, очень здорово, и мне очень приятно, что есть возможность благодаря моей профессии так много путешествовать. Проте справжні зірки, насичені подорожами останні 12 місяців, використовували для знайомства зі світом лише для того, аби збагатити власну творчість. Я співпрацюю з діджей Саном з голландським діджеєм, діджей Мек Тіміті, трек «Москва Каліфорнія». Також співпрацюю з французьким продюсером Жилем Люка, Um, одним из солистов uh, французского, такого, французского дуэта uh, команды Ocean Drive. Uh, <coughs> Также по продакшн одной песни сделал Чен Конг. Сейчас много работает на российском рынке uh, музыкальном. В общем, на самом деле, я старался uh, с разными людьми общаться, с разными людьми сотрудничать, uh, для того, чтобы получить максимально актуальную uh, Музикальну картинку його прихильники чекали на новий альбом доволі довго і не були розчаровані. Адже згідно з останнім світовим трендам, придбати роботу можна без проблем навіть в інтернеті. Альбом четвертий уже по щоту я випустив вот, буквально на днях. Можна везде це зробити, скачати за символічну плату за порядка. 5 долларов за альбом. Альбом, который я записывал полтора года, записался он в разных странах, в Америке, в Швеции, во Франции, в Голландии, что-то записано было в России. Сотрудничество с разными авторами, с разными продюсерами, это такой микс из разных мышлений, европейских, американских, российского мозга моего. И этот альбом называется «Лазарев» с точкой на конце. Лише зараз, коли співак отримав можливість творити із найпрофесійнішими продюсерами світу, відбувся реліз нової платівки. У мене, конечно, год фіналіться дуже мощно, потому що е, я решил, что, що... ну, во-первых, я давно анонсировал выход нового альбома и говорил, что он случится в 2012 году. Я никак не мог е, свои слова бросать на ветер. И так как я готовил этот альбом полтора года, я решил, что надо в 2012 году. В общем-то... Своє обіцяння здержати і випустити альбом. Тим більше я поняла, що може бути кінець света, щоб хоча б до конца святу послушать послужити альбом. Ще одним трендом останнього часу є позитивний настрій у творчості. Тож на прикладі такого романтика та вічного хлопця як лазерів видно, що ліричні творіння не є сьогодні популярними. Мені хочеться зрости мені не хочеться більше легких пісень легкомислених, слізливих. Хотя их ждут от меня, безусловно, но не всегда нужно давать то, что от тебя ждут, и надо ä, порой перекрывать. Альбом, на мой взгляд, очень мощный, очень э, танцевальный, э, очень актуальный, э, не разноплановый в плане того, что я не ищу себя. Вот я был и здесь попробовал, чуть-чуть здесь попробовал здесь. В этом альбоме выдержана, выдержана одна линия. Может, кому-то нравится, кому-то не нравится. На мой взгляд, поисками э, э, можно заниматься в первом альбоме. A, там а потім можна как-то вибирати какой-то один вектор і пробовать себе в одному векторі. Потом, якщо вдалося там хорошо, не вдалося пробовать далі в другом направлении. Вот здесь вот выбран вектор такої актуальної танцювальної музики. Приклад Лазарева в котре доводить, що справжній профі готовий працювати навіть тоді, коли підозрює, що до кінця світу лишилися лічені дні. У такі моменти великий артист дбає виключно про своїх прихильників, навіть тих, які ходять на чотирьох кінцівках. Так це називається іщу дом. И это акция направленная на помощь и поиск дома собакам бездомным. Тем собакам, которые, которые оказались в приютах. Потому что существуют приюты муниципальные в Москве и в других городах, безусловно, где волонтеры помогают вот этим, вот этим бездомным собакам, которых выбросили на улицу. И зачастую это породистые замечательные собаки, которые чем-то не угодили. И вот мы вместе с еще некоторыми звездами российскими снимались в этом ролике для того, чтобы привлечь внимание к этим. Пити вообще к этим собакам для того, щоб їх то взял взяв себе в сім'ю, щоб им найти нову сім'ю. Для кожного великого артиста результатом роботи на протязі року є зимові свята. Тож Сергій радіє, що на новий рік він зможе відкусити чималий шмат святкового торту. Мені что що в какой то степени декабрь месяц показатель популярности артиста и востребованности артиста. Это всегда приятно, когда ты, ты востребован, когда тебя хотят видеть наверное, на различных мероприятиях, на концертах. И поэтому я всегда радуюсь большому обилию работы в декабре. Вот и в этот Новый год не исключение. Я в Новый год работать буду. І для мене це праздник. В общем, то такої же, і мені празні дарить людям у Приклад Лазарєва підтверджує, що для справжнього профі відпочинок може бути лише заслуженим. Тож, якщо і ви на протязі року дракона наполегливо працювали, ікра бажає насолодитися святами не менш яскраво ніж Сергій. Я ні Бога, не говорю, що як вот я устав ти роботи. мене буде цілий январь, для того щоб отдахнути. Тому що в январі я не планую нічого. Ну крім мозгавих якихось то штурмов на нового. Концерта. А так в основном у мене буде отдих Америка. И я буду наслаждатися. На цьому найквістіша програма року добігає кінця. Сподіваюся, побачити вас рівно за тиждень.